Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я розказую у деталях те, що ви і так знаєте. З огляду на це нам давно потрібно перейменовуватись, аби не брехати вам з ходу. Отже, ви дивитесь Гік і не тільки старини. Ми чесні. Допіру вийшов новий серіал від Amazon, події у якому відбуваються у старому всесвіті. Не спішіть виколювати собі вуха та очі, тому що мова йде не про персні влади. Хоча серіал Gen V одною тільки своєю назвою встиг викликати скрегіт зубів, принаймні в українців. Але пам'ятаємо, що коли росіянин щонебудь краде, це не означає, що воно автоматично стало його, тож ні Z, ні V, тим паче навіть O не належать росіянам, тому давайте ми не будемо підтримувати окупацію алфавіту. Отже, покоління Ві розказує про нове покоління надлюдей, котре напувалося не тільки маминого молочка, а ще й спеціального препарату від компанії Vought. Власне, від імені компанії походить що назва препарату, що серіалу. Головна героїня — темношкіра дівчина, а це означає, що серіалу доводиться обігрувати цей момент та іронізувати, бо будь-яка поява темношкірих чи дівчат на головних ролях, як відомо, це політична заява. І серіал про це мислення недалекоглядних прекрасно знає. Добре, що він навіть заточений на обстібування корпорацій, власної аудиторії, рекламних кампаній чи будь-якої індустрії. Що вкрай іронічно, враховуючи, що робить цей саме серіал Amazon. Той самий Amazon, котрий робить також і персні влади, і колесо часу, котрі не те, що дуже притомні, а цей серіал досить таки непоганий. Поки що. За серіал відповідає у тому числі Ерік Кріпке, творець надприроднього і оригінального серіалу The Boys. Тож залишається лише молитись, щоб він за старою звичкою не почав робити дуже годний серіал, котрий потихеньку від сезону до сезону мнеться на одному місці і все соромиться вчасно закритись. Але наразі тут є усе те, що багато людей вважають, що і робить кіно чи серіал хорошим. Криваві бані, пісюни і матюки, котрі у нас, якби був офіційний переклад, традиційно замінили б на дідько, бісова ковінька та іншим набором виховательки дитячого садка, або кіберпанком єдиним. Покоління Ві – це, мабуть, те, що повинно було бути із навчанням у професора Ксав'єра, якби люди Ікс мали рейтинг R. Я зараз про фільм, коли що, бо комікси про людей Ікс у рази різноманітніші та кращі за кіноверсії, на відміну від коміксу The Boys. Тут усе навпаки. Але зрозумійте мене правильно, окрім пісюнів, у серіал завезли ще й сюжет і навіть цікавих персонажів. Усі від головної героїні до другорядних геройчиків сплітаються в один токсичний комок, за котрим дуже цікаво спостерігати. На відміну від дуже, дуже, дуже великої кількості сучасного продукту, серіалу вдається обігрувати і тему з кольором шкіри, і статі, і навіть оці от приколи із займенниками, щоб воно не видавалося вам шматком крінжатини. Повірте, це вдається не усім. Аби відчути весь смак брутальщини без намагання у нашому перекладі зацнотливити будь-які матюки і якісь іще інші важкі теми, я рекомендую дивитися його виключно в оригіналі. Якщо ви не знаєте англійської, не переживайте, всі ми там були. Ну, хіба що окрім англічан, британців, Американців ще, австралійців. Oh, hello, friend, good morning. How are you? Please tell me how I go to the library.
Summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a proper so that anything you say is ricocheting off of me.
Можна скільки завгодно головою лупати скалу англійської мови самостійно, але все рівно найефективніше і найшвидше ви вивчите англійську мову із професійним викладачем. З антишколою англійської мови ви заговорите англійською без усіляких занудних завдань, без переміщення своєї тушки у незнайомі місця, бо навчання проходить онлайн. При цьому, на відміну від звичайної школи, де окрім вас у класі ще 30 лобуряк, і дай Боже до кінця уроку черга дійде і до вас, в антишколі вам нададуть персональну програму вивчення. Для цього варто лише за якісь нещасні 7 хвилин пройти тест на рівень володіння мовою за посиланням в описі до цього відео чи за QR-кодом, який ви бачите у себе на екрані. І це дуже важливо, бо, можливо, ви уже знаєте, яка столиця Великої Британії, тож замість того, щоб із викладачем проходити по другому колу, те, що вам і так відомо, ви зможете зосередитись на своїх слабких місцях і зробити їх сильними місцями. До того ж, до кінця тижня буде діяти знижка на навчання, між іншим, за оцим от промокодом. Тож не пропустіть нагоду покращити свої навички з ідеальним для себе викладачем. А якщо не сподобається викладач, то завжди можна його замінити, тому що в антишколі є і така нагода. А ще у них крутий мобільний додаток, можливість підлаштувати ваше навчання під будь-який графік. І навіть можна обрати, чи хочеться вам вчитись самому, чи у групі. Ну а найголовніше, практикуватись ви зможете не тільки з людьми, котрі бачили Америку чи Британію у газетах на розпалку, а з native спікерами. Посилання на пробний урок і тест шукайте, як завжди, в описі до цього відео. Тим часом геній, мільярдер та власник соціальної мережі, також відомої колись дуже давно як Твіттер, попри всю свою геніальність, регулярно забуває, як працюють штани, і забуває їх знімати, коли ходить по нужді. Ілон Маск – це унікальна людина парадоксу, у котрій живуть два вовки. Один запускає ракети в космос, другий пише хуйню у Твіттер, котрий у свою чергу живе від скандалу з Арестовичем до скандалу з Маском, а у перервах, поки ті сплять, борять уже інших людей за розділові знаки та культурну апропріацію із расизмом, котрі є у всьому, якщо у вас є час та натхнення їх знайти. Це була дуже довга підводка до того, що Маск насправді дурачок і знову запостив якусь гадость. Цього разу він висміяв Володимира Зеленського, бо він просить допомоги від всього світу у боротьбі проти російського гамна. Нагадаю, що це той же Ілон Маск, котрий упритул не бачить російської пропаганди у своїй соціальній мережі. Якщо ви не проти, то я вперше і востаннє зачитаю вам трішечки Біблії.
Послання від Луки 6, 41, 42. Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Це я просто практикуюся до ролі в українській версії серіалу «Флібег». Звісно, Ілон Маск чи то робить вигляд, чи то просто не розуміє, що в якій би формі українці не просили допомоги в інших країн, ці кошти йдуть на порятунок життя. Інтернет місце відкрите, результати російської агресії видно навіть неозброєним оком. Тож Ілон Маск прекрасно знає, що він робить. І сміючись із проханням про допомогу, він буквально сміється із щоденних прильотів, душогубств та каліцтв, на які йому також, повірте мені, байдуже. Бо апдейт на розширення мислення у бік бізнесу робилося за рахунок вирізання емпатії. При цьому Ілон чомусь не хоче приїхати в Україну і подивитися, що відбувається насправді. Ну а судячи із того, що він купив Твіттер і намертво його обезцінив, гроші для нього це не те, що питання. Залишається лише або тупість, або російська пропаганда замість мізків. Хоча загалом це поняття тотожні. Або як варіант Маску по приколу тупо ліпити замість соціальної мережі гігантську клоаку дезінформації. Тож рано чи пізно ми остаточно переконаємося у тому, чи то Маск дійсно такий дурачок, чи у нього якийсь був хитро викоханий план, після якого ми дізнаємося, він отримає, звісно, що вигоду, а ми дізнаємося, що дурачки усі ми. Крім мене, я не дурачок. У будь-якому випадку я не кажу, що в Україні немає проблем. Проблеми є абсолютно в кожній з країн. Зрештою, нашої планети одна велика проблема. Називається вона Росія, але я сьогодні не про це. Як видно по Маску та його колегам-інфоабізянам, росіяни досить таки ефективно вкладають гроші у пропаганду там на Заході. І нам би хотілося би також якось все це покривати своєю інформаційною продукцією. Отже, що ми протиставляємо цьому всьому? А? Правильно, The Gaze. Якщо ви вперше чуєте про The Gaze, то це нормально. Ніхто, окрім розслідувачів із незалежного антикорупційного центру «Наші гроші Львів», теж не чув. Ті ж самі розслідувачі проаналізували тендерну документацію усіх підрядників і виявили, що так зване медіа The Gaze, якщо коротко і культурно, спалює людські гроші. Найпопулярніше відео за 4 місяці роботи на каналі The Gaze має понад 600 тисяч переглядів. При цьому на момент написання цих слів під роликом було лише 7 коментарів. Але з усіх витрат на це медіа накрут переглядів за кошти мене турбує найменше. Тим паче, що накрут і цей самий це також не найгірше у моєму житті прямо зараз. За результатами дослідження NGL на The Gaze і на лялькове шоу із новинами, зокрема, було витрачено 60 мільйонів гривень. Що, звісно, в офіційній заяві від мультимедійної платформи іномовлення України спростували, бо нібито це як сума за 2022 і 2023 роки. Вартість текстів та статей від 4 до 8 тисяч гривень МПІУ пояснює тим, що це вартість усього циклу їх створення.
у якому приймають участь люди, які пишуть тексти, перекладають тексти, редагують тексти, коригують тексти, оформлюють тексти, укладають спатоньки тексти, і всі ці люди хочуть дуже сильно їсти. Щоправда, як виявилося, значна частина цих самих текстів була перекладена із чужих робіт. Ну і пояснень, чому випуск кулінарного шоу, котре ніби як покликане показати усе багатство української кухні, але при цьому розказує про страви на Октоберфесті на чолі з місцевою Гладос і збирає у кращому випадку 1000 переглядів, коштує по 260 тисяч гривень за штучку. Я прекрасно розумію, що усі ці гроші пішли б не на мавіки із тачками, хоча, якщо чесно, дуже боляче зараз озвучувати всі ці суми. Стало легше. Я поїв. Я розумію, що потрібно вкладатися в розвиток інфопростіру для того, щоб там на заході формувати їхню думку у правильному, цебто нашому руслі. Але подібне витрачання грошей, подібна благочинність, вона повинна давати відповідний результат. Як можна зрозуміти із середніх 150 переглядів на роликах, абсолютно вже неважливо. 60 мільйонів гривень було вже потрачено, чи там іще лишилося щось до кінця року, бо результату немає, скоріше за все його там і не буде. Ідея робити новинні коротясики із мапетами теж мені не дуже зрозуміла. Можливо, люди із МПІУ, а я б назвав би цю організацію МПІУ-МПІУ для ефектності, можливо, вони розраховують на те, що війна з Росією буде відбуватися 20 років і більше, і зараз вони якби вкладаються у формування думки найменшеньких такспеєрів, котрі навіть по факту ще не є такспеєрами. Ну тоді так, тоді я навіть хвалю вас, молодці, я аплодую сидячи, бо якщо я встану, то я вилізу із кадру. Нічого поганого в задумці робити медіа для західної аудиторії немає абсолютно, як і в достойній оплаті людської праці. Але оскільки мова йде про державні кошти, читати як гроші платників податків, то слід очікувати народного аудиту. Ну і аби переконатися, чи має якийсь вихлоп витрачання грошей на лялькове шоу, не потрібно бути журналістом-детективом. Достатньо глянути кількість переглядів та коментарів. Можливо б їх навалили і українці, знаєте, чисто аби підтримати свій, ну який не який, але все ж таки вітчизняний продукт, але українці були зайняті поїданням російських інфофекалій. Далі у мене по списку новина про те, що очолила рекомендації українського Ютубу, власне, не рекомендації, а тренди українського Ютубу, така херня на імення Папіної дочки, чи як воно там називається, так от. І дуже іронічно, що я дізнався про це не від росіян, ну хоча б через те, що я з ними не спілкуюся, а від Притули Сергія Дмитровича, тому що він каже: так і так, от, будь ласка, дивіться, я зайшов. По-перше, Сергій Дмитрович, якщо ви мене чуєте, якщо ви мене слухаєте, то моя повага за всю вашу працю за всі ці роки. Ви в тому числі і формували мене як особистість, але ви зробили одну страшну помилку. Ніколи не заходьте в тренди. Дивуватись нічому, Я думаю, що ми нічого пред'явити не можемо цим українцям, котрі за уже почти 2 роки повномасштабного вторгнення і загалом війни, і ще більше, котра тривала, якщо вони не зрозуміли, попри ракети, попри смерть і каліцтва, якщо до них досі не дійшло, то їм пояснювати вже нічого і не потрібно. Це пропащі у цьому плані люди, і до них уже, ну, не дійде. Хіба що їх горбатого, що може виправити правильно, могила. Ну а хіба що ще хірургічне впровадження яке-небудь, але ми проти таких методів. Раз у мене є така можливість трішечки потрендіти із вами у кінці цього відео, я хочу звернутися до вас. Немає сенсу звертатися до тих людей, котрі дивляться Новые папины дочки, тому що мені здається, що це не моя аудиторія, мені хочеться в це вірити. Та? Я хочу вірити в те, що наша аудиторія, вона вміє мислити. Я якби сприймаю вас саме за таку аудиторію. Судячи із трендів, ви в меншості, але це, ну, якби не те, щоб дуже, це досить погана новина, але ми не хочемо опускати руки. Я хочу лише сказати, що ви не просто меншість, ви активна меншість, та? Ви дієте. Я завжди пишаюся тим, що ви ставите вподобайку, навіть коли ми не просимо, хоча я прошу постійно. Не дарма люди в кінці і на початку взагалі просять вас ставити вподобайки, поширювати і так далі. Розумієте, російський контент, він, паскуда, вилазить як чиряк на сраці, навіть тоді, коли його не просять. Експериментально доведено. Я гуглю які-небудь посилання, огляди на продукцію від Nintendo і так далі, мені завжди вилазить русські, попри те, що я не просив, я блокував. Ти їх блокуєш, вони постійно вилазять. Тому треба додаткових зусиль прикладати для того, щоб російського вам нічого не показувало, і таких же зусиль потрібно зробити для того, щоб українське вам вилазило. Мені рекомендує регулярну українську продукцію, але навіть коли гуглиш її ціленаправлено, все рівно починає вилазити російський контент. Чому? Тому що Google так працює, тому що якось так склалося, що він популярніший по якійсь причині, і Google думає, що він буде цікавіший мені особисто і вам також. І тому нам потрібно прикладати. Я розумію, це дуже розширена версія мого клянчення вподобайок, але хочу пояснити, чому усі ютубери це роблять, в принципі, тому що це дуже важливо. Ми таким чином показуємо, що український контент, він взагалі комусь цікавий. Тому за змоги поширюйте ваші кохані відео. Я навіть не кажу за себе, а загалом за український ютуб, тому що в українському ютубі немає конкурентів і бути не може. Головний конкурент нам — це російський ютуб і російський контент, котрий все ще існує, котрий навіть продовжують робити самі українці, тому що російськомовний ютуб, як би ви не відносилися до того, якою мовою говорять люди, але коли контент він російською, то він відповідно російський, незважаючи на паспорт, який знаходиться у кишені громадянина чи громадянки, котрий виробляють цю продукцію. Тому проявляйте свою активність, ви таким чином допомагаєте. Повірте мені, воно має свій результат. Причому це безкоштовно. Поширити десь відео. Це не це, абсолютно будь-яке, усе, що стосується українського Ютубу.
Звісно, ще хочу підняти тему донатів. Донати теж дуже важливі. Нема такого поняття, як малесенький донат, то все ІПСО. Вас обманювали весь цей час, тільки я кажу вам правду. 10 гривень – це гігантський донат. Все, що більше нуля – це гігантський донат. Прямо зараз ми збираємо на дрон. Я розумію, що ви, можливо, виснажились, але якщо ви будете щомісяця виділяти якусь навіть не гігантську суму, цього буде достатньо. Я не прошу, щоб ви віддавали останнє, тому що це буде нерозумно, тому що без їжі, яку ви купили на ці гроші, ви не зможете донатити в майбутньому. Тому я буду з вас смоктати потрішечки, так би мовити. Сьогодні ми збираємо на дрон. Можливо, ми збираємо на тачку, якщо ми вже встигли назбирати на дрон. У будь-якому випадку я дуже сильно вам вдячний за кожну гривню, за кожну копійчину. Якщо ви хочете підтримати нас, то завжди можна це зробити від $1 на місяць. Це крихітна сума, але ми все рівно будемо функціонувати за такі невеликі відносно гроші. Дякую вам за підтримку на Патреоні, всім цим прекрасним людям, на BuyMeACoffee, якщо ви спонсоруєте нас на Ютубі, усім вам страшно-страшно дякую. Як це страшно дякую? Дякую! Да. А за це, знаєте що, я вам покажу Бенджаміна в нашій постійній рубриці «А що ж там Бенджамін?» От вам Бенджамін. Оскільки цих кадрів, це настільки ексклюзивні кадри, що цих кадрів ще навіть сам я не бачив, я не знаю, що там відбувається, але я впевнений, що він все ще золотиться, як пшениця українська у самий період золотіння української пшениці. Я думаю, що він зараз в розквіті своїх сил, тому що він завжди щосекунди в розквіті своїх сил, навіть коли дрихне. Він навіть спить спортивно, спортивний сон в цьому виді спорту лише Люцифер Юліанович його може переспати, але загалом це дуже достойні супротивники, котрі йдуть, так би мовити, ніздря в ніздрю. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Мене звати Тайлер Андерсон. Тайлер Андерсон – це моє ім'я. Можна ще раз?
Ні.
Одним словом, ним вам пів відео Тайлер Андерсон, все це монтажила прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте! Ніяк не намилуюсь. Давай даїм. Юля! Що таке мукбанк?